Як знайти стосунки, як знайти друзів, тим паче, якщо вам за 30 або за 40 років, і результати не дають такі застосунки, як Tinder, Hornet та сайти знайомств, тоді це відео точно для вас. Мене звати Конев Олександр, я психолог, і сьогодні ми поговоримо про те, як знайти для себе близьке оточення. Чому це взагалі важливо? Люди – це є соціальні тварини. У людини є така базова потреба, як потреба в близькості, тобто в стабільній прив'язаності. І якщо ця базова потреба не є задоволеною, людина не відчуває себе щасливою. Зазвичай ми звикли задовольняти цю потребу за рахунок однієї людини, за рахунок партнера чи партнерки. Однак тут в такому випадку ситуація може закінчитись доволі сумно, бо якщо ви розлучаєтесь з цим партнером і ви не знаєте, якими іншими способами можна цю потребу завершити, ви або будете достатньо сильно страждати через це. Так, розлучення – це завжди боляче, але в даному випадку це буде ще тяжче. І ви будете переходити в невротичний пошук стосунків, щоб знову знайти людину, яка якомога швидше буде задовольняти вам цю потребу, а можливо і інші потреби, наприклад, потребу в автономії і так далі. Ми розібрались, що проблема в тому, коли ми ставимо все на кон, робимо ставку на щось одне і потім ми це втрачаємо, ми можемо опинитися в доволі складній ситуації. Що ж робити, щоб попередити подібні ситуації? Розбивати цю потребу на декілька різних людей. Не тільки на партнера чи на партнерку, а й на ваших друзів, а й на сім'ю, на ваших колег. І в цьому випадку, якщо якась одна ячейка буде випадати, так, буде неприємно, але у вас будуть і інші люди, які зможуть вас підтримати і з якими ви будете відчувати певну близькість і певну прив'язаність. Коли ми говоримо з вами про пошук, да, ось цих інших ячейок, друзі, колеги, і ми починаємо шукати цих людей в Тіндері або в Хорнеті. До речі, хто сидить в цих застосунках, у мене є відео на моєму каналі, переходьте, дивіться, там я детально про це розповідаю. Насправді, друзів знайти в Тіндері, в Хорнеті не досить то й легко, да, бо люди там сидять переважно для того, щоб знайти секс. А навіть коли ми говоримо про стосунки, то ті люди теж, скоріше за все, сидять саме в такому невротичному пошуку. Да, і тому про здорові стосунки, скажімо так, там теж можуть бути певні питання.
І на все це може накладатись момент, коли вам 30 років, 40 років. І є така думка, що людям важче знаходити нові знайомства, чим старше вони стають. Що робити в цьому випадку, чому так відбувається? Я люблю приводити такий приклад. Дивіться, є, наприклад, шестеренка. Коли вам там 10 чи 15 років, вам доволі легко знайти іншу людину, і ви ось так всі в пазли сходитесь. Бо у вас немає якихось особливостей, або ви про них не знаєте. Ви не знаєте, можливо, про специфічні інтереси, ви не багато знаєте інформації про себе, що вам подобається, що не подобається. І тому майже кожна людина в дитинстві нам буде комфортною. Да? Згадайте школу, як всі легко між собою спілкувалися, або дитячий садок. Однак, коли ви вже в університеті, коли ви вже починаєте працювати, тут починаються складнощі. А чому? Бо ви краще пізнаєте себе. І ваші ось ці шестеренки стають не звичайної форми, а якась у формі ключика, якась, не знаю, зігзагом, ще третя вона, ще якась. І тоді, коли ви бачите іншу людину, вірогідність того, що всі ці пазли складуться, вірогідність стає нижчою. Але тим не менш це є можливим, коли ви будете звертати увагу на людей, які теж себе знають, які, так би мовити, пропрацьовані психотерапевтично, тобто коли вас буде об'єднувати не тільки щось невротичне, або там спільний невроз, да, або спільні страхи, коли ви шукаєте стосунки і разом боїтеся самотності. А мова про те, коли вас будуть об'єднувати інтереси, спільні цілі у вашому житті. Отже, де шукати таких людей, які вже знають, хто вони є, а які доволі усвідомлені і зрілі? Це перше, що може бути тренажерні зали. І мова може йти про певний клас тренажерних зал, наприклад, якийсь VIP. Чому? Бо перше, поріг входу туди, він вищий, люди там будуть забезпеченіші, а вірогідність того, що забезпечена людина, вона психічно здорова, не має розладів, вона пропрацьована, і вона знає, хто я є, і вона займається своїм здоров'ям, да, вірогідність цього вища. Тому звертайте увагу на цей момент. Так само це можуть бути і не тільки VIP тренажерні зали, це можуть бути і спортивні майданчики, це можуть бути і різні заходи спортивні, да, якісь марафони, куди ви теж можете долучатися і там знайти нові знайомства.
Другий момент – це курси, якісь навчальні по вашій спеціальності, або це можуть бути бізнес-курси, курси з фінансової грамотності, будь-що, що буде вас розвивати. Так само вивчення якоїсь іноземної мови. Да? Тобто мова тут про те, що людина розвивається, і люди туди йдуть за новими знаннями, і це може бути ось саме тією точкою дотику, що може слугувати початком ваших стосунків, і ви там можете знайти як і друзів, так і колег, так і, можливо, свого партнера або партнерку. Третій варіант, де можна ще знайомитись. Це можуть бути різні групові заняття, наприклад, саме те, що буде об'єднувати вас по інтересам. Якщо в другому пункті ми більше говорили про фінанси, про бізнес, про іноземну мову, то в третьому варіанті мова йде саме про будь-які спільні заходи. Наприклад, спільний похід в гори, спільний ретрит, да, коли ви можете зібратися компанією і кудись поїхати в гори, да, і там помедитувати, побути з собою. А це може бути групова психотерапія, да, коли люди звертаються саме за підтримкою, да, або за допомогою. Чому в усіх цих трьох варіантах я говорю саме про групові заняття? Згадуємо знову школу. Чому всі там доволі легко знайомились? Бо було щось спільне, що вас всіх об'єднувало. Навчання, отримання оцінок, домашні завдання. Так само і тут. Окрім того, що у вас є якісь спільні інтереси з цими людьми, вас буде об'єднувати і інші моменти. Теж якісь завдання, новий досвід, якась гра, а гра теж позитивно впливає на зближення і позитивне сприйняття один одного. Отже, це три основні моменти, на які ви можете звернути увагу для того, щоб знаходити нові знайомства. Я хочу додати четвертий пункт таким бонусом. Це можуть бути соціальні мережі. Вірогідність того, що ви знайдете людину зі спільними інтересами в соціальних мережах вище, ніж на сайтах знайомств, бо люди ведуть соціальні мережі не тільки з ціллю знайти секс або знайти стосунки. Люди можуть просто розвивати свій блог, а просто писати щось про свою професію. І таким чином ви можете сконектитись, десь, можливо, провести спільний ефір, десь зробити спільний проект. І наголошу, що якщо ви будете розвиватись і не стояти на місці, так само, якщо ви будете розвивати свої соціальні мережі, Люди будуть вас бачити, помічати, і вони самі теж можуть проявляти інтерес до вас і бути ініціатором знайомств. І в таких випадках не ви будете шукати цікавих для вас людей, а цікаві люди будуть шукати вас. Коментуйте це відео, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал. Давайте разом з вами просувати український психологічний контент. На цьому у мене все. До зустрічі на наступному тижні.